Прийдешній тиждень на Хмельниччині буде спекотним. Високі температурні показники будуть спостерігатися як удень, так і вночі. Протягом тижня денна температура сягатиме 27-28 градусів, вночі не опускатиметься нижче 15. Утім, незважаючи на високу температуру повітря, часом місцями можливі короткочасні дощі. Наприкінці тижня спека дещо спаде, а опади стануть рясніші. У вівторок, 18 липня, температура повітря сягне позначки плюс 28 градусів. Уночі стовпчики термометрів показуватимуть 19 градусів тепла. Місцями можливий короткочасний дощ. Середа, 19 липня, буде спекотною – до 28 градусів. День мине без опадів. На декілька градусів прохолодніше стане у четвер, 20 липня. Повітря прогріється до плюс 25, місцями можливий короткочасний дощ. У п'ятницю, 21 липня, температура повітря знову підвищиться до 27 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Вихідні 22-23 липня стануть дещо свіжішими на фоні високих температур, які прогнозують протягом тижня. У суботу та неділю денна температура спаде до плюс 23, плюс 25 градусів. Час від часу очікується дрібний дощ. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.